Зараз, наприклад, от вийшов ще Дональд Фредович, наш улюблений, який, значить, прокоментував це все, значить, ну, зрозуміло, в своїй соцмережі. Він каже, чи реально у переговорах України і Росії такий великий прогрес? Не вірте, доки не побачите, але, можливо, відбувається щось хороше. Я так розумію, що нам поставлено, ну не нам, а владі нашій поставлено конкретний ультиматум до 27-го, День подяки, або на тиждень пізніше. Сказали, що можна трошечки змістити, але до кінця року має бути щось напрацьовано, щось підписано. Вже підписаний меморандум, наскільки я правильно розумію, або якийсь договір.
Ні, нічого не підписано ще.
Ну, вони в Женеві щось підписували про наміри, про співпрацю і так далі.
Ні, ну то ви можете підписувати. Це називається домовились домовлятися.
Да, домовились домовлятися.
Да.
Але я підозрюю, що цього Дональду Трампу недостатньо.
Так цього недостатньо нікому.
І ми...
Цього недостатньо Україні, цього недостатньо Америці і, мабуть, недостатньо ворогу, але ну, за них мені точно важко говорити.
Як може... Так. Як може виглядати фінальний оцей документ, де от проходять наші червоні лінії, за які ми точно не переступимо? І умовно, якщо завтра от Зеленський говорить, все, в мене нема вибору іншого, я мушу дати наказ, аби відійти там з Донецької, наприклад, області. Що відбувається в цей момент в країні? Що відбувається в цей момент в парламенті? Ми, пам'ятаєте, коли 15-й рік було, теж намагалися тоді оці мінські угоди ратифікувати. Ви пам'ятаєте, чим це під парламентом закінчилось? І чотири нацгвардійці.
Гранатою і загиблими чотирма нацгвардійцями.
Так, що буде цього разу? От як в нас нині виглядає ця кон'юнктура політична?
Я не знаю, як виглядає політична кон'юнктура. Я не Ванга, я не вмію передбачати.
Ну, ви ж знаєте, про що говорять ваші депутати і в парламенті.
Я не вмію передбачати, я знаю, що мої говорять, але важко сказати, що говорять в «Слузі народу».
Що ваші говорять, кажіть? Угу.
Я думаю, дивіться, є декілька позицій. Перше, Україні дійсно потрібен мир, тому що коли ми з вами дивимось на лінію фронту, з кожним днем ворог просувається все далі і далі на захід.
Це тут всі згодні.
8 квадратних кілометрів, 12, 20, 40, 50 кожного дня, в залежності від доби. Ми за це платимо не лише землею. Ми платимо людськими життями, зруйнованими долями, зруйнованою економікою і те, що наші діти, на відміну від Галущенка, Офісу і всіх інших, сидять без світла.
Так. Угу.
Там все гаразд. Якщо ви мені задаєте питання про те, що він має підписати, я не можу за нього сказати, що він має підписати. Його позиція була в 22-му році не погоджуватись на ті умови, які були. Чому я кажу і стамбульський?
Стамбульські ви маєте. Угу.
Він прийняв рішення, ніхто інший. Це був не парламент, не Кабмін, це був Зеленський.
Так. Так.
І далі, після цього, відповідальність за все, що відбувається, лежить безпосередньо на ньому. Тому що це була остання група, де були представники парламенту. Так чи інакше, ну, був Арахамія.
Да.
Що було? Беремо просто два плани. Ми не критикуємо, ми не розхвалюємо, ми просто дивимося на факти. 22-й рік. Вихід ворога зі всіх територій, окрім так званої ЛДНР. Так звана ЛДНР стає якоюсь нібито там полу незрозуміло чим. Нам його теж не треба визнавати, але щось там далі продовжує існувати. Плюс, коли немає Путіна, через 5, через 7, через 10 років ці території можна повернути фізично, економічно, політично, якщо це потрібно зробити. Що відбувається з Кримом? З Кримом ситуація відбувається краще, ніж була до повномасштабки, тому що спільне керування під егідою ООН. Всі території звільняються, внутрішній стан у людей в Україні ми перемогли, тому, ну, пригадайте, 22-й рік.
Ну так, так.
Країна, якій давали 3 дні, вона дала по зубам другій армії світу, вигнала, ще й покращила свої умови існування. Це і притік інвестицій, це і підняття економіки, це престиж. Вирішили ні. Зеленський прийняв, персонально Зеленський прийняв рішення цього не робити. Це його право як президента. Питання в тому, що від його рішень залежить майбутнє країни. Далі, беремо сьогоднішній план. Мінус Луганська, мінус Донецька. Ми говоримо по тим документам, які є. Мінус Донецька, мінус частина Запорізької, мінус частина Херсонської, мінус Крим.
І Запорізька атомна електростанція.
І Запорізька атомна електростанція з розподіленням електроенергії навпіл.
50 на 50, так.
А я вам хочу сказати, що це більш ніж третина всіх атомних потужностей України. Тому що з 15 блоків, два з яких 440 мегаватт, всі інші по гігавату, 6 на Запорізькій АЕС. 6.
Ну, це найбільша станція Європи.
Абсолютно вірно. От вам два плани, які є.
Угу.
Зменшення армії. Там теж вони взагалі малювали якісь дитячі показники, але це, наскільки я знаю, це можна було обговорювати і це можна було дотискати до адекватного рівня. Щонайменш тоді лунали цифри про 250-300 тисяч, а до війни в нас армія була 250 тисяч. Ну, до повномасштабки мається на увазі, з урахуванням того, що йшли бойові дії, ну або на зіткнення, постійні зіткнення на Сході,
Угу. На сході, так. Угу.
в так званому Донецькому, Луганському регіонах, де відбувалися бойові дії з ворогом. Ось два плани. Можете сказати, які краще, які би ви вибрали?
Ну, я не буду оцінювати, мені не вибирати, знаєте.
Правильно, але я думаю, що відповідь очевидна.
Відповідь очевидна, але тут виникає інше запитання. А що нам з усім цим робити? Ну, от умовно, да, підписують якийсь план. Що в нас відбувається на наступний день? У нас же купа невирішених питань поствоєнної України. От через 100 днів вибори, як ми це будемо проводити, що ми робимо з військовими?
Мене вибори взагалі турбують в даному випадку
У нас, ну, я умовно говорю про те, що там написано. Да?
в останню чергу.
У нас купа військових, які зараз там або мають контракт, або мобілізовані. Вони демобілізуються, нам тоді треба про демобілізацію. Кого ми демобілізуємо, кого ми лишаємо.
Ну, бачите, ви задаєте, ви не працюючи в Офісі президента, ви задаєте абсолютно правильні речі. Я задавав аналогічні речі з територією Донецької області.
Так.
Якщо він це підписує, що відбувається далі? Що відбувається з людьми?
Так.
Де ці люди будуть жити, якщо вони виїжджають, наприклад?
От. Куди ми їх евакуйовуємо?
Абсолютно вірно. Що відбувається там з лінією фронту? Ну, купа питань. Вибори. Вибори – це крайнє з цього переліку, ну, для мене особисто, для Зеленського впевнений, що одне з ключових.
Угу.
Так само, як і амністія, яку вони закладають для себе в цьому документі.
До речі, теж так.
Ну, це виглядає взагалі як сором на фоні того корупційного скандалу, який сьогодні несеться.
Угу.
Але повертаємось до виборів. По виборам треба поміняти законодавство.
Так.
Про яке вибори ми говоримо? Про президентські, про парламентські, про місцеві чи про всі? Що відбувається з системою виборів?
Так.
Як голосують люди, які знаходяться за кордоном нашої держави? Як голосує армія? Може вона приймати участь? Чи Зеленський зробить так, щоб військові не голосували?
До речі, так, теж момент.
Розумієте?
Скільки в нас буде парламентарів, враховуючи території?
От величезна, величезна кількість плюс. Ці питання насправді нормальні люди і політики піднімають давно. Що це треба... От ви задали питання про армію. Скажіть, будь ласка, хоч раз ви з рота влади чули щось про те, а що ми будемо робити, коли завершиться війна з армією? Ні. Я вам кажу про конкретні дії, тому що зараз можна теж почати кидати, казати, ну, от Разумков все розповідає, що ти зробив. Ми зареєстрували законопроект про контрактну армію після завершення війни.
Угу.
Прописали умови, що буде відбуватися з людьми, які захочуть залишитися в Збройних силах України. І, до речі, це теж варіант для тих, хто сьогодні воює. Тому що він буде бачити, так, сьогодні війна закінчилась, я далі або можу повернутися додому, або можу залишитись в армії, і в мене буде раз, два, три, чотири, п'ять. Окей, я залишусь в армії.
Угу.
Або, якщо ми говоримо, це не дуже популярна тема, але тим не менш, приватні військові компанії з урахуванням того, але це мають бути знову закони, тому що створити приватні військові компанії, які будуть повністю знаходитись тут, неможливо, тому що ми будемо мати перевороти кожного тижня.
Це дуже популярна тема, я вважаю. Угу. Ну так.
У вас мають бути компанії, які будуть працювати за межами нашої держави. Ті, хто захоче це робити, а є ті, хто захоче це робити. А тут лише місце реєстрації і там база підготовки, не більше.
Угу.
Це теж варіант. Є законопроекти? Нема. Є бачення влади? Нема. Що у вас буде відбуватися з демобілізацією? Ви задаєте логічне питання.
Це найголовніше питання. Так.
Ми прописали відповідний закон 2 роки тому. Зеленський заборонив їх приймати в стінах парламенту.